У Білій Церкві послугами перевезення пасажирів займаються як комунальні, так і приватні перевізники. Зокрема, до першої категорії належить тролейбусне управління, депо якого працює вже понад сорок років. На балансі підприємства перебувають п'ятнадцять автобусів та двадцять п'ять тролейбусів, і найпопулярнішими маршрутами є номер один та чотири. Користуються електротранспортом переважно пільговики, але облік цієї категорії згідно з відповіддю на наш запит не ведуть, так як підприємство компенсацію за них не отримує. У дві тисячі двадцять третьому році роботу підприємства через відключення електроенергії призупиняли та поповнили склад автобусами.
В першу чергу для того, щоб могло місто саме в разі чрезвичайних, надзвичайних ситуацій евакуйовувати і надавати для перевезення мешканців автобуси. Значить, за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік було куплено п'ятнадцять автобусів, в частності це «Мерседеси», «Імани», Євро п'ять дві тисячі десятого року випуску. Автобуси всі пройдені К Т З, пройдені всі технічний стан в них і готові працювати на маршруті. В зв'язку з або в разі відсутності електроенергії є рішення міської ради на виїзд на маршрути тролейбусної лінії.
А ось оновлення саме рухомого складу тролейбусів востаннє відбулося ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли за рахунок місцевого бюджету придбали новий транспорт марки «Дніпро Т сто три». Ще раніше, у дві тисячі шістнадцятому, вживані угорські «Ікаруси», на які тоді витратили понад два і вісім мільйони гривень. Нині з чотирьох один підлягає списанню, а інші чекають кращих часів.
Випуск трьох одиниць тролейбусів «Ікарус» на лінію по маршруту номер один можливий тільки при сталому енергопостачанні, в період військового стану не завжди можливо, та є проблеми з браком кадрів, мобілізовані, які мають право керувати даним видом транспорту.
Також, як зазначає пан Вахній, питання оновлення парку не вирішується одноосібно і відповідні кошти виділяють згідно з програмами розвитку міського автомобільного та електротранспорту. Обидві з них затвердили ще у дві тисячі двадцятому строком на п'ять років, тобто до дві тисячі двадцять п'ятого. Зокрема, на розвиток електротранспорту заклали понад двісті двадцять чотири мільйони гривень і передбачалось придбання нових двадцяти п'яти роганів, але по факту жодного. До того ж, нині у такому транспорті не працює електронна система оплати проїзду, яку запровадили у дві тисячі сімнадцятому.
Валідатори в салонах тролейбуса не працюють з періоду введення військового стану в країні, так як не було можливості придбання спеціальної щільності паперу постачальником, який виготовляє квитки, так як інша щільність паперу не зчитується валідаторами, а також відсутністю на даний час технічної підтримки і оновлення програми АСОП та самих пристроїв, валідаторів на більш сучасні.
Крім того, згідно з затвердженим документом, у місті ще три роки тому мали б почати запроваджувати безготівкову оплату проїзду у громадському транспорті. Але й тут щось пішло не так. Тож питання, навіщо тоді затверджували відповідні заходи? Якщо говорити про статистику, від початку року, за даними тролейбусного управління, Роганями перевезено платно понад вісімсот вісім тисяч пасажирів. Втім, прибутку від цього підприємство не отримує, адже є планово збитковим. І, наприклад, цьогоріч на зарплату працівників, електроенергію та запчастини з місцевого бюджету виділили понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Однак, як стверджує урбаніст Семен Верхоглядов, збитковість для ка пе є абсолютно нормальною.
Зараз же е, яка тенденція, що в світі загалом це нормальна практика, що е, комунальний транспорт і взагалі транспорт, він є збитковим, що він докомпенсовується з міського бюджету. Е, Чому це нормально? Тому що якби транспорт – це ж основа основ, типу це як кров. Він забезпечує нормальне функціонування інших сфер міста. От, тому якби у нас транспорт не був збитковим, там би, ну, тариф був би <laughs> колосальним. Чому маршрутки можуть забезпечувати такий тариф? Ну, тому що там не зовсім прозора, скажімо так, діяльність. На фоні зараз їде тролейбус ЗІУ шістсот вісімдесят два. Ну, насправді ця модель стара, звісно, їй вже більше тридцяти років, конкретно цьому тролейбусу. Але якщо е, говорити про їхній стан, вони знаходяться у нас в чудовому стані. От можна похвалити якби колектив депо за те, що вони підтримують рухомий склад в гарному стані.
За словами експерта, тролейбуси – це чи не єдина позитивна спадщина, яка лишилась нам від Радянського Союзу. Втім, каже, у Білій Церкві розвитком екологічного транспорту не переймаються, бо змін майже немає. Можливо, через те, що у цьому не зацікавлена місцева влада, хоча ресурс є.
Місто фактично вже втратило три кредити, можливості взяти три кредити на закупівлю рухомого складу. Останній це якраз до початку повномасштабного вторгнення було двадцять другий рік. В січні місяці проводилися перемовини із фінансовими установами. Якщо інші міста зараз поновлюють ці переговори і так далі, той же Луцьк, Чернівці можна брати до прикладу, Вінниця, то Біла Церква чомусь це питання максимально ігнорує. Чому ми зараз не використовуємо, до речі, можливості взяти якийсь БВ-транспорт, тролейбуси із європейських міст, я теж цього не розумію. Зараз, наприклад, в М, Естонії е, закрили тролейбусну мережу тимчасово, е, тому що будуть робити реконструкцію повністю мережі, і е, вони е, будуть продавати або списувати е, тролейбуси. Чому не звернутися до е, цього міста і не попросити до цієї країни, і попросити, що ось нам треба тролейбуси? Тобто е, Івано-Франківськ отримав тролейбуси гуманітарні, е, а ми ні.
Як каже Семен, нині у місті рухомого складу більше, ніж того, що виїжджає на лінії. Та не лише це вирізняє Білу Церкву. Вже майже шість років тариф на проїзд утримується на рівні п'яти гривень. Рішення, яке б можна було б назвати турботою, урбаністи критикують як популізм. І за ціною приховується глибша проблема. Гострий дефіцит кадрів, низькі зарплати, застарілий парк та відсутність будь-якої промоції професії роблять роботу на електротранспорті непривабливою. І хоча мобілізація також впливає на ситуацію, головні виклики лежать саме у площині системних проблем.
Міська рада любить порівнювати, от, ну, коли підвищували тариф на маршрутки до п'ятнадцяти гривень, вони е, порі-, кажуть, от ми порівняли з містами, подібними до Білої Церкви. Ну, давайте порівняємо в, в плані тролейбуса, да? Скільки випуск, е, у Вінниці тролейбусів, скільки випуск у Луцьку тролейбусів і так далі. Ну, ми побачимо колосальну різницю, що от якщо Луцьк там більше сорока, під п'ятдесят тролейбусів виїжджає на лінію, у нас одинадцять. Ну, наскільки знаю, зараз вони ж хочуть впроваджувати валідатори в, е, усьому транспорті, і в приватному автобусах, і в, е, тролейбусах. Дуже буде цікаво глянути просто, за якою моделлю підуть, чи це буде просто, е, що ті гроші, які були сплачені, підуть одразу перевізнику, чи вони будуть йти в міську раду, і міська рада далі буде там розпоряджатися, наприклад, залежно від транспортної роботи, як це зроблено у Чернігові.
Поки чиновники Білої Церкви віддають перевагу приватним перевізникам замість розвитку комунального електротранспорту, місто ще довго борсатиметься у застарілій тролейбусній мережі. Хоча все могло бути інакше. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.